Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поринемо у захопливу подорож крізь час та традиції на оглядовій екскурсії при етнографічному музеї «Українська світлиця», який знаходиться у нашому Здолбунівському професійному коледжі. Пропоную вам познайомитись з українською хатою, саме тією хатою, яка оспівується у багатьох українських піснях, до якої завжди хочеться хоч на хвилинку повернутись. Українська хата – це традиційна селянська оселя, яка побудована з природних матеріалів, що доступні в Поліському регіоні – дерева. Основною її особливістю є простота конструкцій, що відображала гармонію з природою, а також практичність і функціональність у побуті. Завдяки майстерно створеному інтер'єру кожен предмет поліської хати має свою душу, наче це не просто експонат, а частина великої сім'ї наших предків. Справжньою окрасою української хати є піч. Це не просто предмет побуту, а центр домашнього життя. Люди здавна вірили у сакральне значення печі, у її чудодійні властивості. Саме на печі жінки народжували дітей. Тут готували основні страви, варили борщ, каші, млинці, пиріжки. Ви уявляєте, який неймовірний смак та аромат мали ці страви? Ви куштували, до речі, страви з печі? Якщо ні, обов'язково спробуйте. До речі, на печі здавна любила бавитися малеча та грілися старші люди. Ось тут представлені основні атрибути печі. Хлібна лопата, на яку накладали капустяний лист, наверх паляницю і клали до печі, випікали смачний та ароматний хліб. Рогатий, а не бик. Глечик бере, а не їсть. Ну, звичайно, це рогачі, якими брали горщики та клали в піч. Ну і куди ж без кочерги? Кочерга, кинь її з кута на плечі та ледачому межи плечі. Ще одна додаткова функція кочерги. Ось тут у нас знаходиться кут для відпочинку. Ліжко збите із дощок і накрите тканим полотном. Або ми його ще називаємо піл. До речі, під полом взимку могло жити маленьке телятко, якого господарі забирали на зиму до хати, щоб воно не замерзло. І дуже часто ночами телятко буцалося під ліжком і не давало господарям спати. Ось тут біля ліжка знаходиться підвісна колиска для малечі. Матуся їсти готувала, за старшими наглядала та малечу колихала. Дуже зручно було.
До речі, а ви знали, що майже у кожній сім'ї було дуже багато дітей, до 15 налічувалося. Тому дуже часто у віці 14 років дівчаток віддавали заміж, так, вони йшли у невістки, тому що дуже складно було прогодувати таку велику кількість дітей. Зараз ми з вами перейдемо до дуже цікавого предмету побуту української хати. Це, можна сказати, частина українських традицій. Ми бачимо, ось тут у нас є скриня. Так, скриня, в якій було дуже багато цікавеньких речей. Зазвичай тут дівчата молоді зберігали посаг на весілля, різноманітні сорочки, які вони вишивали, рушники, різноманітні прикраси. Також після одруження тут зберігали весільні подарунки. Кожна хата мала покуття. Це найсвятіше місце в оселі. Це простір, де ставилися ікони, святі образи. Могли ставити лампадки, засвічувати, свячену воду, гілочки верби. Щодня до цього місця зверталися члени родини. Вони дякували Богу за кожен прожитий день, за господарів, за членів сім'ї молилися. Ми бачимо, що покуття було оздоблене рушниками. Ми знаємо, що жодна українська хата не обходилася без рушників. Чим більше різноманіття їх було, тим вправнішою вважалася господиня. Ось тут представлений один із різновидів рушників, який ми називаємо божники. Ну і зазвичай українські рушники, вони мали різні кольори, так, і червоні, і чорні. Червоний колір – це колір добробуту, сонця, крові, так, людської душі. Також ми бачимо ще один невід'ємний атрибут кожної хати – це стіл. Так, це центр сімейного життя і домашнього затишку. Це місце, де щодня збиралася українська родина, ділилася своїми враженнями, планами. Так, ну, зазвичай на свята стіл був наповнений стравами. Ми знаємо, що 12 страв готувала господиня на різдвяний святвечір. Так, і ось тут зберігалися саме за українським столом українські традиції та звичаї. З радістю розповім про ще один цікавий та важливий елемент побуту української хати – мисник. Це шафа або поличка для зберігання посуду. Тарілки, глеки, ложки. Ось тут зберігали українські господині. Тут у нас є такий великий глек, який називається макитра.
Тут зберігали пиріжки, вареники, могли тушкувати м'ясо, овочі. Це, звичайно, була основна функція. Але була ще і другорядна, але теж дуже важлива. Так звана зачіска під макітру, так, коли її одягали на голову парубку і підрівнювали волосся під макітру. Як ви гадаєте, що робили незаміжні дівчата довгими осінніми та зимовими вечорами? Ну, звичайно, крім того, що вишивали, займались прядінням. Ну, звичайно, ходили на вечорниці. Це був цілий квест того часу. Для початку потрібно було знайти оселю вдови. Це мала бути жінка-вдова. Знайти оселю, запитати дозволу, так, і потім оглянути місце, де будуть проходити вечорниці. Тому що оселю підбирали з дерев'яною підлогою, так, тому що глиняна не підходила, тому що ми знаємо, що вечорниці – це радощі, так, танці, забави, ігри. Тому дуже такими популярними були вечорниці на Андрія. Ми знаємо, що дівчата організовували і хлопці різні забави, здійснювали ворожіння на долю. До речі, наш заклад освіти, Здолбунівський професійний коледж, теж популяризує українські звичаї, традиції. Щороку в нашому закладі проходять вечорниці на Андрія. Будемо раді вас бачити в нашому закладі на таких забавах. Тож сьогодні ми з вами здійснили мандрівку справжньою поліською хатою. Місцем, де були збережені українські звичаї та традиції, де кожен предмет побуту мав особливе символічне значення для господарів. Якщо ви хочете ще більше дізнатися про звичаї, традиції нашого народу, ми запрошуємо вас до нашого Здолбунівського професійного коледжу на екскурсії, літературні вечори та інші забави. Будемо з радістю вас чекати до нас у гості. До зустрічі!